Наталка Половинка у фільмі зіграла головну роль – маму, яка шукає сина льотчика, чий літак збили над окупованими територіями.
Історія про те, як вирятувалися наші льотчики, про те, як мама йде на пошуки сина, і вона настільки вірить в те, що вона порятує, що вона рятує всіх, крім свого сина. Тобто всюди, де вона з'являється, якось так складається, що рятуються, рятуються наші хлопці.
Наталія Половинка двадцять років працювала у театрі імені Леся Курбаса, потім заснувала центр «Майстерня пісні», а нині керує театром «Слово і голос». Вона і акторка, і режисерка, і співачка, виконавиця традиційного співу. Для Наталки Половинки роль у фільмі «Мати апостолів» третя у кіно. Коли режисер Заза Буадзе писав сценарій до фільму, то каже, нікого, крім Наталки Половинки, на головну роль не розглядав.
І з самого початку зрозумів також, що пані Наталія єдина акторка, яка, ну, має зіграти цю роль. Коли ми писали сценарій з Радою Цмакенковою, з самого початку, мали на увазі її, її образ, образ пані Наталії. І навіть те, що наша героїня Софія Кулік, вона е, е, співачка і дослідниця музичного, е, музичної традиції, це такий був омаж е, Наталі Половинки.
Фільм зняли на реальних подіях. Він заснований на історіях жінок, чиї сини загинули на війні.
Це сцена, власне, це вже звершення фільму, все, це фінал. Вона обходжує цей літак, як вона дивиться все. І за кадром звучать, і за кадром звучать. Боже, я ж після зйомок фільму дізналася. Звучить живий звук, коли під час того, як збили літак, і перемовини всі з льотчиками. Це живий, реальний, реальний звук. Коли вискакували наші льотчики. Чому не вискочив її, її син? Тому що літак падав прямо на селище, і він мусив відвести його від того села.
Наприкінці травня фільм «Мати апостолів» переміг на Нью-Йоркському фестивалі, де було представлено дев'ятсот стрічок із п'ятдесяти країн. Там фільм претендував на три номінації і переміг у всіх трьох. Це найкраща стрічка, жіноча роль та сценарій. А цього тижня фільм переміг на фестивалі у Лас-Вегасі.
Це наступне, де ми чекаємо перемог. Це фестиваль на березі Сорренто в Італії. Це міжнародний кінофестиваль, де ми представлені на фільм, на вісім номінацій. Наш фільм представлений на вісім номінацій. Це вау просто для нас. І ми сподіваємося, що ми виграємо якусь частину з них точно. І це має вирішитися буквально от між шістнадцятим і вісімнадцятим липня От дуже скоро.
Мене не здивувала історія того, що за кордоном наш фільм був сприйнятий дуже високо, і ми отримуємо високі визнання за нього. Тому що тема, яка показується в фільмі, є болючою для будь-якої країни, тому що немає країни, де б не було війни. І немає країни, в котрій матері не теряли своїх синів на війні.
Стрічка «Мати апостолів» уже була взимку в українському прокаті, проте планується, що в жовтні її ще раз покажуть на великих екранах. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.